Про догоджання всім людям. Джон Веслі, проповідь двадцять другого травня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Кожен з нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування. Послання до Римлян, п'ятнадцятий розділ, другий вірш. Безперечно, обов'язок, приписаний тут, лежить на всьому людстві, принаймні на кожному з тих, кому вірене Боже Слово. Адже цей обов'язок, цей наказ тут дається кожному без винятку, хто іменується ім'ям Христовим. А той, кому кожен має догоджати, це його ближній, тобто кожна людська дитина. Тільки пам'ятаємо тут те, що той самий апостол говорить у подібному випадку, коли, можливо, скільки залежить від нас, живіть у мирі з усіма людьми. Так само і нам слід догоджати всім людям, якщо можливо, наскільки від нас залежить. Але, строго кажучи, це неможливо повністю, цього не зробив і не зробить ніхто. Та якщо ми докладемо всіх зусиль, хай би якими не був наслідок, ми виконуємо свій обов'язок. Далі можемо зауважити, як дивовижно апостол окреслює межі цієї настанови, інакше, якби її виконувати без жодного обмеження, це могло би породити найшкідливіші наслідки. Нам наказано догоджати їм на добро. Не просто заради того, аби їм догодити чи собі догодити. Тим паче не догоджати їм на шкоду, що, що робиться надто часто, ба й повсякчас тими, хто не любить ближнього, як самого себе. І це не лише їхнє дочасне добро, про яке тут йдеться, до якого нам слід прямувати, догоджаючи ближньому. Але, що безконечно важливіше, робити це до збудування або для збудування так, щоб це сприяло їхньому духовному та вічному добру. Ми маємо догоджати так, аби приємність не танула в самому вжитку, а приносила тривалу користь, робила їх мудрішими і кориснішими, і кращими, святішими і щасливішими, і в часі, і у вічності. Про цю важливу тему видано багато трактатів і бесід, але всі, як я бачив, які я бачив або чув, мали прикру ваду. Навряд чи хто з них ставив належну мету Всі до єдиного, мабуть, мабуть, з авторів, так, всі до єдиного мали якусь нижчу ціль у догоджанні людям, аніж спасіння їхніх душ, їхнє збудування в любові та святості. Отже, вони навряд чи могли запропонувати належні засоби для досягнення цієї мети. Один знаменитий твір такого роду називається «Придворний», був виданий в Іспанії близько двохсот років тому і перекладений різними мовами, але він не має діла до збудування і в тому геть не попадає в ціль. Інший трактат, витончений або повний придворний, видано в нашій країні за правління короля Карла Другого, і, здається, його написав придворний, та, і там є кілька дуже розсудливих порад щодо зовнішньої поведінки. Відзначено чимало дрібних невластивостей у слові чи ділі, яким люди, самі того не бажаючи, неприємні іншим. Але й цей автор зовсім не має на меті духовне чи вічне добро ближнього. сімдесят чи вісімдесят років тому в Лондоні було надруковано ще одну книжку «Мистецтво подобатися». Та оскільки вона написана мляво і містить лише загальні заяложені спостереження, вона не могла принести користі ані людям розуму, ані тим більше людям побожним. Але спитають, чи не обробив цю тему відтоді письменник зовсім іншого гатунку, чи не вичерпав її той, хто сам був досконалим майстром мистецтва подобатися і, пишучи до того, кому ніжно любив, до улюбленого сина, дав йому всі поради, які його великий розум, збагачений різнобічним навчанням, досвідом багатьох років і широким колом спілкування міг підказати. Я маю на увазі покірного лорда Честерфілда, загального улюбленця ірландської, так і, як ірландської, так і англійської нації. Засоби подобатися, які цей мудрий і поблажливий батько постійно і гаряче радить своєму улюбленому дитяті, і за яким він, без сумніву, формував і його вда-, його вдачу і зовнішню поведінку, поки передчасна смерть не зупинила його співучу мову, були такими. По-перше, залицяння у найгрубішому сенсі до всіх заміжніх жінок, до яких тільки можна зручно дістатися, незаміжніх він радить уникати з остраху неприємних наслідків. Він радить Честерфілд. По-друге, постійна і пильна нещирість, завжди носити маску, не довіряти жодній людині не на землі настільки, щоб відкрити їй свої справжні думки, а безнастанно удавати, ніби він має на увазі не те, що має, і не є тим, ким він є.
По-третє, добре продумана брехня всім без, без розбору. Говорити те, що найдалі від серця і, зокрема, підлещуватися до чоловіків, жінок і дітей, як до безпомилкового способу їм подобатися. Не потрібно великого мистецтва, щоб показати, це не шлях догоджати ближньому. На добро, до збудування. Я спробую у цій проповіді показати, що є кращий спосіб чинити це і справді спосіб діаметрально протилежний. І він полягає, перше, у прибиранні перешкод із дороги, і друге, у вживанні засобів, що безпосередньо ведуть до цієї мети. Перше, раджу всім, хто бажає догоджати ближньому на добро до збудування, насамперед придбати перешкоди з дороги. Іншими словами, уникати всього, що має тенденцію не до вподоби мудрим і добрим людям, людям здорового глузду і щирого благочестя. Адже жорстокість, злоба, заздрість, ненависть і помста неприємні всім добрим людям, усім, хто наділений здоровим розумом і справжньою побожністю. Є також інша вдача, споріднена з цим лише в нижчому ступені і, зна... і звичайна в буденному житті, яку люди загалом не люблять. Ми зазвичай, зазвичай звемо її лихою вдачею або дратівливістю. Уникайте всього цього з усією пильною, можливою пильністю і всього, що має до цього подібність – похмурості, суворості, норовистості, мов, норовистої мовчанки з одного боку і вередливості та роздратованості з іншого. Якщо сподіваєтеся догоджати ближньому на добро до збудування. Другою після жорстокості, злоби та споріднених їм вдач із властивими їм словами та ділами для людей не лише розумних і побожних, але навіть для більшості найогиднішою є гордість, пихатість духу та і справжній плід, самовпевнена, зарозуміла, владна поведінка. Навіть незвичайна вченість, поєднана з блискучими талантами, не спокутує цього. Е, незвичайна вченість, поєднана з блискучими талантами, не спокутує гордості. Чоловік з видатними обдаруваннями, якщо він видат, видатно, видатний і в своїй писі, в своїй гордості, буде зневажений багатьма, і ніхто його, її не буде любити. Відомий ма- мастер коледжу Трініті в Кембриджі був у цьому виразним прикладом. Небагато хто з його сучасників мав сильніший розум або глибшу вченість, аніж доктор Бентлі.
І все ж небагато хто був менш улюблений. Хіба що той, хто мало, якщо взагалі, поступався йому в розумі та вченості, і був так само далекий від смирення автор божественного уповноваження Мойсея. Тож, хто прагне догоджати ближньому на добро, хай остерігається розтрощитися об цю скелю, інакше та сама гордість, що штовхає його шукати поваги ближнього, неминуче завадить її здобути. Отже, так само неприємною для більшості людей, як і сама пихатість і запальна вдача і поведінка. Люди ніжного характеру бояться навіть розмовляти з такими. Інші теж не жадають їхнього товариства, бо часто, може, коли найменше сподіваються, натрапляють на різні випадки, навіть як витримувати їх миттєво, то неохоче знову наражатися на них. Тому запальні люди рідко мають багато друзів, бодай надовго. Так, до них може згуртуватися натовп на якийсь час, особливо коли це сприяє їхній користі, але згодом один за одним люди розчаровуються і опадають, як листя восени. Тож, якщо прагнете тривало подобатися ближньому на добро, уникайте запальності всіма можливими засобами. І якщо ви бажаєте подобатися вже бодай із цієї причини, прийміть пораду апостола – відкиньте всіляку неправду. Один дотепний автор зауважив, що з усіх вад брехня ще не знайшла собі апологета, такого, хто відкрито би за неї заступався би, хай якими були б його приватні погляди. Але треба пам'ятати, містер Аддісон е, відійшов до кращого світу до того, як було опубліковано лист лорда Честерфілда. Можливо, його виправдання брехні найкраще з усього, що було або може бути виголошене на захист такої поганої справи. Та попри всю затрачену на це працю, воно має лише видимість вартості, а не сутність. У нього немає твердості, це не більше, ніж блискучий привид. І так само, як брехня ніколи не може бути похвальною чи невинною, так само не може бути і приємною, принаймні коли з нею здерто мошкару і вона постає у власному вигляді. Адже її слід ретельно уникати всім, отже, її слід ретельно уникати всім, хто прагне подобатися ближньому на його добро до збудування. Але хіба лестощі, каже хтось, не різновид брехні? Чи не визнавали в усі віки, що це певний засіб подобатися? Хіба не підтверджено це спостереження численними доводами? Покірливість породжує друзів, а істина – ворожнечу? Хіба не навів останнім часом дотепний і відомий письменник у своєму сентиментальному журналі кілька яскравих прикладів цього?
Відповідаю, правда, лестощі якийсь час приємні, і не лише слабким розумом, бо жадоба похвали, заслуженої чи незаслуженої, закладена в кожній людині. Але вони приємні лише на якийсь час. Щойно маска спадає, щойно стає видно, що мовцеві нічого не важили його медові слова, нам уже вони не до вподоби. Це жоден, це кожен знає з власного досвіду, і всі знаємо. Якщо людина продовжує лестити навіть після того, як її нещирість виявлено, це, це річ бридка і не є приємною. Тож, і цей модний різновид брехні слід уникати всім, хто хоче подобатися ближньому для його тривалої користі. Так, кожному, хто прагне цього, слід пам'ятати, що не лише брехня у всіх її видах, але й нещирість, яка не те саме, що лестощі, хоч і близько споріднена з ними, неприємна людям розуму, навіть якщо їм бракує релігії. Теренцій зображає навіть старого язичника, якому це закинули, і той обурено відповідає: «Удавання не моя риса». Підступи, хитрощі, лукавство – все наука обману, хоч як її не називай, не вважаються чеснотою в очах мудрих, а лише є для них огидою. І навіть ті, що найбільше її практикують, найбільше, найбільші майстри шахрайства, не люблять її в інших і не прагнуть спілкуватися з тими, хто практикує її супроти них. Та й найбільші обманці дуже гніваються на тих, хто повертає їм їхній же прийом проти них. Коли жорстокість, злоба, заздрість, ненависть, помста, лиха вдача, коли гордість і пихатість, коли нерозумний гнів, коли брехня і нещирість разом із підступом, хитрощами та лукавством, усі і кожне неприємні всім людям, а особливо мудрим і добрим, легко збагнути, який певний спосіб подобатися їм на добро до збудування. Тільки пам'ятаймо, що в кожен час і в кожному місці є такі, кого нам не варто сподіватися вдовольнити, тож не дивуймося, коли зустрінемо людей, яким ніяк не догодиш. Нині так, як було давніше, коли сам Господь нарікав, з ким уподобню людей цього роду. Вони подібні до дітей, що сидять на майдані та кричать одне до одного: ми грали вам на сопілці, а ви не танцювали, ми співали вам жалібно, та ви не плакали. Та, лишаючи ці вперті душі самим собі, цілком можемо сподіватися подобатися іншим через уважне і послідовне дотримання кількох наступних настанов. По-перше, нехай любов не навідується до вас як гість на якийсь час, а буде постійно, пан, постійною панею, панівною вдачею вашої душі.
Нехай серце ваше завжди і за всякої нагоди буде наповнене справжньою нелукавою доброзичливістю, не лише до тих, хто вас любить, а до кожної людської душі. Нехай вона прагне у вашому серці і іскриться у ваших очах, сяє у ваших учинках. Коли відкриваєте уста, хай говорять вони з любов'ю, і нехай на вашому язиці буде закон доброти. Тоді слово ваше падатиме, немов дощ і мов роса на траву ніжну. Не вущайтеся, не, не, не обмежуйтеся в прихильності, не будьте скупими, не обмежуйтеся в прихильності. Нехай вона обіймає кожну людську дитину. Кожен, хто народився від жінки, має право на вашу доброзичливість. Це ви винні не деяким, а всім. Нехай усі люди знають, що ви щиро бажаєте і їхнього дочасного, і їхнього вічного щастя, так само, як власного. По-друге, якщо хочете подобатися ближньому на його добро, навчіться бути смиренними серцем. Будьте малі і нікчемні у власних очах, у пошані одне одного випереджайте. Глибоко відчувайте власні скор... слабкості, нерозумності і е, недосконалості, а також гріх, який зас... зостається у вашому серці і ув'язує, і, і прив'язується до ваших слів і учинків. Нехай цей дух проявляється в усіх ваших словах і ділах. Одягніться в покору. Відкиньте з жахом улюблений афоризм старих язичників, народжений у безодні: скільки сам собі ви жити, важитимеш, стільки й інші тебе важитимуть. Тобто, наскільки ти себе будеш цінувати, наскільки інші тебе будуть цінувати. Не так, навпаки, і Бог, і люди противляться гордим. І як Бог дає благодать смиренним, так смирення, а не гордість, рекомендує нас до пошани та прихильності людей, особливо тих, хто боїться Бога. Якщо бажаєте подобатися ближньому на добро до збудування, по-третє, працюйте і моліться, аби бути лагідними, як і смиренним серцем. Працюйте над тим, щоб бути спокійною і врівноваженої вдачі, лагідними до всіх людей, нехай лагідність вашої натури явиться в усякому ладу вашого життя. Нехай усі ваші слова і усі ваші діла будуть урегульовані нею, лагідністю. Пам'ятайте також пораду святого Петра: на додачу до лагідності будьте милосерді, будьте ввічливі, будьте співчутливі, будьте співстражда... ніжно співстраждайте з усіма, хто в недолі, чи то в душі, чи тіла, чи маєтку. Нехай різноманітні сцени людського горя пробуджують у вас найніжніше співчуття.
Плачте з тими, хто плачуть. Якщо не можете більшого, бодай змішайте ваші сльози з їхніми і дайте їм цілющі слова, які заспокоять їхній дух і полегшать їхню журбу. А якщо можете, якщо спроможні на дієву допомогу, хай вона не забариться. Будьте очима сліпими, ногами кульгавими, кульгавим, будьте очима для сліпих, ногами для кульгавих, чоловіком вдові і батьком сиротам. Це дуже сприятиме здобуттю прихильності і принесе корисну приємність не лише тим, хто безпосередньо стає об'єктом вашого співчуття, а й іншим, що бачать наші добрі діла і прославляють Отця вашого, що на небесах. І коли співчутливі до стражденних, дивіться, щоби були ввічливі до всіх людей. У цьому сенсі немає значення, високі вони чи низькі, багаті вони чи бідні, вищі за вас чи нижчі за вас. Ні, і навіть чи добрі вони, чи злі, чи бояться Бога, чи ні. Звісно, спосіб виявляти вашу ввічливість може різнитися, як скаже християнська розсудливість, та сама річ належиться всім. Найніжніші і найгірші мають право на вашу ввічливість. Але що таке ввічливість? Вона може бути внутрішня або зовнішня, або як вдача, або як спосіб поведінки, або природньо, що природньо виростає із ввічливості серця. Чи те саме це, що добрі манери або вишуканість, яка здається лише вищим ступенем добрих манер? Ні, добрі манери здебільшого плід виховання, але виховання не дає ввічливості серця. Відоме визначення вишуканості у містера Аддісона радше здається визначенням саме цього. Стійке бажання подобатися всім людям, що просвічує скрізь увесь, увесь лад спілкування. А це може існувати і в високому ступені навіть без переваг виховання. Я бачив таку саму справжню ввічливість і в ірландській хатині, яку можна знайти в Сент-Джеймсі чи в Луврі. Спробуємо зазирнути глибше е, до основ. Звідки походить те бажання подобатися, е, яке ми звемо ввічливістю? Погляньмо лише пильніше у своє серце і невдовзі знайдемо відповідь. Той самий апостол, що вчить нас бути ввічливими, вчить нас шанувати всіх людей, а його вчитель навчає мене любити всіх людей. Поєднаймо це, і що буде наслідком? Нещасний волає до мене про милостиню, я Перепрошую, спробуємо зазирнути глибше до основ. Звідки походить те бажання подобатися, яке ми звемо ввічливістю? Погляньмо пильніше у своє серце і невдовзі знайдемо відповідь. Той самий апостол, що вчить нас бути ввічливими, вчить нас шанувати всіх людей, а його вчитель навчає мене любити всіх людей. Поєднаймо це, і що буде наслідком? Нещасний волає до мене про милостиню, я дивлюся і бачу його, вкритого брудом і лахміттям, але крізь них я бачу того, хто має безсмертний дух, створений, аби пізнавати і любити і жити з Богом повіки. Я шаную його заради Творця. Дивись, крізь ці лахи я бачу, що він по, е, пурпурований кров'ю Христа, вдітий пурпуром крові Христа. Я люблю його заради Викупителя, отож ввічливість, яку я відчуваю і виявляю до нього, це сполука честі і любові, яку я маю до потомства божественного, до того, кого куплено кров'ю Сина і хто є здобувачем, здобувачем безсмертя. Таку ввічливість відчуваємо і виявляємо до всіх людей, і ми подобатимемось усім на їхнє збудування. І ще, користайте з усіх слушних нагод висловлювати іншим прихильність, яку ви справді до них маєте. Це можна зробити так, у такому тоні і таким способом, щоб не наразитися на закид лестощів. І досвід показує, що чесні люди від цього тішаться не менше, ніж підлесники від лестощів. Ті, хто переконаний, що ваші вияви доброї волі до них – це мова вашого серця, будуть задоволені ними не менше, ніж найвищими панегіриками, які ви могли б їм виспівувати. Судіть про них за собою, тим, що відчуваєте у власних грудях. Вам до вподоби, коли вас шанують, але чи не краще, коли вас люблять? Дозвольте додати ще одну корисну пораду. Якщо хочете подобатися всім на їхнє добро за будь-якої обставини, говоріть усім людям правду від серця. Коли говорите, відчиняйте вікно грудей, нехай слова будуть правдивим образом серця. У будь-якому товаристві і за будь-якої нагоди будьте людиною правдомовною. Та не вдовольняйтеся простою правдомовністю, а в простоті і щирості Божій майте весь ваш оберт у світі, як істинний ізраїльтянин, у якому немає підступу. Підсумую все одним словом. Якщо хочете подобатися людям, подобайтеся Богові. Нехай правда і любов володіють усією вашою душею. Нехай вони будуть джерелом усіх ваших прихильностей, прихильностей, пристрастей і вдач, правилом, правилом усіх ваших думок.
Нехай надихають усю вашу мову завжди приправлену тією сіллю, що під... подасть благодать слухачам. Нехай усі ваші діла звершаться в любові. Нехай ні... і ніколи нехай милість і правда не покидають тебе, обв'яжи ними шию свою, і нехай вони будуть явні й очевидні для всіх, і напиши їх на таблиці серця свого. Тож знайдеш тоді і милість, і добрий розум, і в Бога, і в людей. Амінь.